Поробила кучу домашніх справ. Зараз занурилась знов в вчорашню подію. І вчора у мене був цікавий знову досвід спілкування на тему того, що деякий процент людей вважає, що хтось у кого забирає енергію, але це міф. І я вже про це навіть у мене в highlights є, енергія це розповідала, оформила <laughs> навіть такий допис, як стаття, кому цікаво, чому це міф, розібратися. Ну, пам'ятайте про те, що ваша енергія завжди з вами, і у вас ніхто нічого не забирає, лише підсвічує, показує, де твої слабкі місця, які треба лікувати, або де себе треба підсилити. Хто хоче розібратися з тим, що це таке, чому це міф, напишіть мені в Директ слово «енергія», і я вам дам посилання на цю статтю. Ця стаття розвіє ваші міфи про те, як це працює. Welcome to Direct.